Друзі, всім привіт! Сьогодні 26 березня 2025 рік. Будемо закривати вологу чесника. Зараз покажу яку. Ось є такі тріщинки. Потрібно закривати вологу, щоб менше вода випаровувалась. Думаю, що такі тріщинки на землі в кожного є. В кого є, напишіть. Я зараз покажу чим. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Ось такий часник. Там тогорічна посадка. Тут у мене є 3 ари, трошки більше. Закривати будемо ось таким ручним плужком. Культиватор. Тут є 1, 2, 3, 4, 5 зірок. Тут у нас землю розпушує. Тут у нас хва забирає. Ціна його 260 гривень. І зараз я вам покажу пару хвилин. Як воно працює. Ось така ручка. Поки нема великої трави, працює суперово. Вологу закриває. Кулічка землю розпушують, а лезвію забирає траву. Можна ось так сі проїхати. Між рядочки гарно і акуратно. Одна сторона це секунд 40. Перед другу сторону проходимо і волога закрита.
Штука класна, поки нема великої трави. Що? Ось, друзі, землю трошки зрушив, вологу закрив, далі підросте, далі я вам буду показувати. Що сказати вам за твою штуку? Ну, штука хороша. Поки нема файної землі, файну буряну. Коли буде дуже бурян, слабонький. А так для чесника вчасно землю зрушити, підживити, землю закрити. Буде все чітко. Штука хороша. Працював перший раз того року. Тут у нас лезвіє. Землю розпушив ось так. І мені сподобалось. Можете брати. Ціна невисока. 260 гривень. Це не гроші. Але шнурки ось ці подають. Ось такі шнурки. Тут покажу. Можна їхати ось так. Тут у мене 50 метрів. Засікайте час. Я пропускаю, він тогорічний. І далі я ось так пішов. Один рядок 50 метрів.